Найпухкіші оладки, коли спробуєте, будете тільки за цим рецептом готувати. Навіть після того, як остигають, все рівно залишаються дуже пухкими. І готуються дуже швидко. Тому щиро рекомендую спробувати. Та не забувайте мене відмічати, мені буде приємно. До теплого кефіру обов'язково дотримуйтесь інструкції: дрібка солі, цукор, яйце та перемішати вінчиком до однорідності. Далі додаю частинами борошно та перемішую, обов'язково просіяне. І такий, як ніби секрет, що сода, не потрібно її гасити оцтом, додається в самому кінці. Тобто, коли тісто вимішалось зі всіма інгредієнтами, в самому кінці додаєте соду і дуже активно перемішуєте тісто. Даєте хоча б п'ять хвилин, щоб сода активувалася. За той час добре розігрівайте петельню. Тут після того не потрібно тісто мішати. Олією полили і робимо наші оладки під кришкою. З двох сторін, тут на відео можна побачити, як вони швидко піднімаються. Це мій улюблений рецепт. До цього рецепту в мене вони раз виходили, раз не виходили, а тепер вони завжди ідеальні. Тому щиро рекомендую спробувати.